Дві третини успішних атак Збройних сил України на кораблі російського флоту в Чорному морі стались за останній рік.
Что случилось? Почему все это происходит?
Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. У повідомленнях йдеться про те, що в період з лютого 22 року по червень 24-го українські збройні сили пошкодили або знищили 26 російських кораблів, які діяли в Чорноморському регіоні. За останній рік спостерігається збільшення частоти та рівня збитків від атак в районі Кримського півострова. Причому майже дві третини ударів сталося саме за цей період, зазначають Міноборони Британії. Раніше командувач ВМС України віце-адмірал Олексій Неїжпапа заявив, що Чорноморський флот Росії був змушений перебазувати практично всі свої боєздатні кораблі з окупованого Криму до інших місць базування.
Буквально днями у великому звіті британська розвідка охарактеризувала діяльність наших військово-морських сил наступним чином. За останній рік значно зросла частота ударів України по Чорноморському флоту Росії та їхня ефективність. У період з лютого 22-го року по червень 24-го українські сили пошкодили або знищили 26 суден військово-морського флоту Російської Федерації, що діяли у Чорноморському регіоні. Удари були нанесені по усьому північному регіоні Чорного моря та Азовського моря. Виходить так, що британці хвалять нас.
Ну, насправді робота зроблена велика, і насправді роботи цієї залишилося ще більше. Тому, звісно, ми дуже раді таким оцінкам, особливо враховуючи те, що Британія є одним з наших основних союзників, особливо щодо морської тематики. Як ви знаєте, там відбуваються другий рік поспіль вже спільні навчання серії «Сі Бриз» в Британії. Там відбувається підготовка наших екіпажів не тільки в Британії, але перші два екіпажі були якраз підготовлені саме в Сполученому Королівстві. Тому так, вдячні за подібні оцінки, проте тут слід ще відмітити, що це загальна заслуга не тільки військово-морських сил, тут багато наших колег-партнерів з дружніх структур, це і Служба безпеки України, це і Головне управління розвідки, інші складові сил оборони. Тому ми, в принципі, робимо всі разом спільну справу, але, звісно, що всі події, які відбуваються в Азово-Чорноморському регіоні, відбуваються зазвичай або у взаємодії з військово-морськими силами, або за їхньою участю.
Якщо за Чорноморський і Азовський регіон нас от британська розвідка хвалить, то за інші регіони хочу вас запитати. Нещодавно вашу цитату зустрів в одному з інформаційних порталів. Морські інтереси української держави сягають далеко за межі Азово-Чорноморського регіону. Мова йде про економічний чи все-таки ще й мілітарний інтерес? Розкладіть трошки цю тезу.
Ну, насправді, ця теза прозвучала в контексті документу, який нещодавно озвучував президент України Володимир Зеленський щодо ухвалення найближчим часом стратегії морської безпеки України. І це великий потужний документ, в якому відображено багато різноманітних елементів, він такий багатошаровий, справді. І там розглядається в різних контекстах ця безпека. Звісно, що безпосередньо безпеку забезпечують військово-морські сили. І серед іншого, так само в цьому документі можна побачити і тези щодо наших інтересів зовні. Ми чомусь звикли в нашому інформаційному полі завжди зосереджуватися на тому, що у нас є Чорне море, наскільки воно важливе, воно, звісно, надважливе для України, для української економіки, для українського бюджету. І цю тезу, я сподіваюся, ми вже змогли донести до суспільства. Але у нас ще є, звісно, так, і Азов, у нас ще є річки, тому що Україна – це морська та річкова держава. І, окрім того, в цій концепції ми вже виходимо за межі цього нашого, знаєте, такого морського хутора, от, і дивимося трошки далі. І, звісно, що в України є інтереси у Всесвітньому океані як економічні, так і військово-політичні. І ми йдемо в структури, які інтегровані з іншими країнами. Так? Ми кажемо про шлях в НАТО. І ця дорога, вона ж з двостороннім рухом. І не слід очікувати, що вся допомога, вона має бути одностороння. Це співпраця. І, звісно, наші інтереси в цій співпраці є. І, звісно, вони стосуються військово-морських сил в тому числі, тому що Світовий океан, він фактично з'єднує різні частини світу, різні економічні інтереси. І так, у Всесвітньому океані є і наш торгівельний флот, так, є наші економічні інтереси, які так само захищають наші відповідні структури нашої країни. І військово-морські сили серед них, звісно, так само присутні, одним із перших.
Пане Дмитре, якщо у морях плавають не лише ворожі кораблі, то, дякуючи війні, ми маємо ще одну загрозу, я маю на увазі міни, то і про них треба два слова сказати. Чи є якесь розуміння, скільки на сьогодні в Чорному морі може перебувати цих самих ворожих морських мін? Як ми пораємося з цією загрозою, чи достатньо в нас ресурсів, і як нам наші партнери допомагають в цій тематиці?
Насправді тут двома словами не обійтися. Це одна з дуже актуальних тематик для нас, для наших сусідів, для Чорного моря загалом. І <clears throat> тут є кілька важливих моментів. Якщо брати загалом, так, першу частину вашого питання, то це сотні мін. Це, на жаль, сотні мін. І це з тієї інформації, яка вже є станом на зараз. Коли почнеться операція повномасштабна, ми будемо мати вже більш чітке розуміння, більш точні цифри, але, на жаль, до цієї операції ще, як ми бачимо, достатньо далеко, тому що вона може бути проведеною лише після закінчення активних бойових дій, не раніше. Коли відкриється Босфор, турецькі протоки, коли безпековий рівень дозволить цю операцію нарешті провести. І як це відбувається зараз? Зараз це відбувається в оперативному порядку. Зараз ми тими силами, що у нас є в наявності, малими силами, фактично виконуємо ці завдання з забезпечення мінної безпеки, виконуємо ці роботи постійно, але, звісно, ми їх робимо, знаєте, це як ургентна медицина. От тут і зараз для того, щоб забезпечити роботу нашого зернового коридору. Тому так, це важка робота, це щоденна робота. І ми використовуємо сучасні технології для цього, але, звісно, хотілося б мати більше можливостей, більший парк цих засобів. Це в першу чергу підводні дрони малі, які ми можемо використовувати. І так, це та робота, яку, якщо не розповісти тут і зараз в етері, в принципі, суспільство навіть знати про це не буде. Ходять собі судна і ходять, да, там 50 зайвим з лишком мільйонів тонн перевантажено, якою, що за цим стоїть? А за цим стоїть така робота. А що стосується партнерів, вони стикаються з тією самою проблемою, що і ми. Мінне озброєння, на жаль, так само потрапляє в територіальні води країн НАТО, так влаштована течія в Чорному морі. І вони, звісно, теж реагують, вони теж розуміють, що це їхні територіальні води, це, відповідно, їхня зона відповідальності. У них так само є протимінні кораблі, і вони виконують цю роботу щоденно, тому що вони вимушені її робити. Їм не пощастило мати того самого сусіда в Чорному морі, що і нам, Росію.